Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я прийшла до своїх курочок, а тут отаке. Всі вже сплять, я не знаю чому. Зараз тільки тринадцять двадцять, чого вони вже всі сплять, я щось зовсім не розумію. Вон. Старий півень вже спить. Яйця все одне зідрала, знайшла. Чому вони всі сплять уже? Вже всі вмиваються на ніч. М? Ви чого вже всі спите? Ви в такий час ще десь там за двором бігаєте. Ні, я не скажу всі, тут ще не всі, це половина тут курей ходить. Воно. Там тільки половина курей. Ось. Там інші кури, вони на задворках. І там одна ще там рижа курка щось у кабачинок забула. Надо буде її вигнати, бо вона там її останеться ночувати. Тут дві курки несеться, червона і чорна курка, чорна з білим, з білою мордою, навіть сірою, на білий не схожа. А тут уже всі, так це ж старі вже. Тут, ну, тут і молоді є, ось молода курка, ось молодий півень. Ай, дай ще тут такі є молоді. Ось молода курка. Це стара курка. Ой, та що ж ти пиляку тут розганяєш? Ось молодий півень. А там вона, он, напевно, молода курка. А там уже всі старі. Ось також молода курка. Тобто тут вже половина молодих вже залягли спати. Чого воно так? Ну тут більшість тут старі просто кури лягли спати. Зараз я вам вже покажу. А, так ось ще і молода курка несеться, дивіться. От моя хорошенька така. Ну, зараз покажу вам, де ті кури лазять. Яйця я подрала. Ага, світло вас виключить, воно вам не потрібно. Все, пішла я. На дворі така ось погода. Там щось Багіра шука. Ось, дивіться, молодняк тут лазить. А воно, а та воно стара. Ой, не стара. Чи стара? Ні, стара курка лазить. Я думала, то молода лазить. Ось ось стара також ходить. Треба десь яйця діти. А що тут таке за гамір?
Знеслась, напевно. Зараз кудись діну яйця. А ну, кухня закрита літня. Закрита. От біда, і куди це яйця діть? Нехай поки що. Ось тут полежить, я його як буду вертатися, я заберу яйця. Так так я. Я ж думала, що ви нічого не знесли. І вирішила з собою не брати відро. А тут усе воно, ну що. Кури ще її знеслися. Ну, я тільки одне яйце знайшла. Ну, хоч щось. Ось тут я понаходила ці яйця, тут нема нічого, а тут я знайшла це яйце. Не знаю, чого вони. Ось дивіться, скільки в них їжі. Погляньте, тут їх тут гора. Тут їм буде ще їсти. Тут ось також купа каші, яку вони не їли. Ну, вони її майже не їли, а щось там зробили. Ось гора їжі. Їсти вже нічого сипати не буду. Угу. Хотіла, значить, я відкрити лабаз двері, а вони що, правильно, примерзли. Що тепер робити, я вже не знаю. От примерзли, я не можу відкрити. Зараз спробую ще повідкривати. Може бути, зараз вже почну їх збирати. Все, двері я відкрила. Зерно тут нове є. Тут ще залишилося все трохи цієї несучки. Тут ще ось також гора. Ми з їм кашу варимо. О, кіт зайшов. Я не знаю, збирати їх чи нехай вже. Потім почну їх збирати трохи раніше. Бо це я щось їх. Я їх в такий час ще, ще вони майже гуляють. Я їх тільки в чотирнадцять починаю збирати. А коли починається вже, ну там тринадцять п'ятдесят, то я їх починаю вже заганяти. Он, повиходили вже і пішли гуляти. Бо то що засиділися.
Не знаю, знесли ми то щось чи не знесли. Зараз подивлюсь. Ну. А тут уже це всілася. Ну, нехай. Він іншим разом вже зберу яйця. Лабаз я закриваю. І нехай вони ще гуляють. Нехай ще гуляють, а їх вже потім буду заганяти. Друзі, тут ось дивіться що. Дві курка там лазить. І десь іще лазить рижа курка десь далеко. Зараз почну їх збирати. Просто зараз їх повиганяю от кабачинок і вже нехай будуть гуляти в дворі. Бо вже пів другого, треба їх трошки вже починати збирати їх в двір потроху. Друзі, оказується, тут ходило цілих п'ятеро курей. Двоїх вигнала, а ось цих ось не можу вигнати. Троїх. Не виходить ти все. Залізти залізли, а вилізти вже не можуть. Зараз буду якось знову з ними панькатися. Друзі, шоста, шоста курка, шоста. Я вже не знаю, що робити. Ну, хоча б три від селя. Одну я зловила, а оце троїх я не знаю. Оце вона б'ється в забор, от і все. Що робити, я вже не знаю. Ой, друзі, зігнала всіх. Рука краснючі. А я їх не чую зовсім. Фух. Наскільки замерзла, що це словами не описати. Я пригнала звідтіля семеро курей. Троє. Троє, начебто, ні, двоє, двоє. Двоє самі вийшли. Чи троє? Ні, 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 троє, троє. Да, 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 троє вийшло самі. Одну я зловила, ні, я двох зловила. А, а так, а тих я, напевно, також зловила. Тобто там багатьох я там зловила. А деяких я просто вигнала, тому що потім на мене почала гавкати собака, і мені прийшлося звідтіля тікати. Але ж собака так не дасть тобі втекти. Ну потім там же ж них пес сліпий, тож мені повезло. Та й він не такий агресивний, він ніколи нікого не кусав. У них там добрий пес, він мене знає, але чомусь почав на мене гавкати. Ну так як він сліпий, мені не було так складно там виганяти курей. Але одну курку він на мене чуть не отібрав.
Я її за хвоста висунула за забор, бо боялася, що собака міг ухватити мою курку. Ну, а так зараз я їх вже буду заганяти, бо воно вже тринадцять сорок два і буду вже, напевно, закривати повністю. Зараз перед ділом треба їх всіх зігнати. Курочок я подивилася. Ніде нікого не знайшла. Значить, кури прибігли усі. Ай, ну напевно вже буду їх закривати. Йти вже відпочивати, бо руки вже вон краснючі. Я замерзла страшне. Треба було рукавички одягати. Ай. Всі вже тут зібралися. Буду вже їх закривати. Ну, друзі, я вже їх закрила. Світло я в них включила. На цьому все, друзі. Усім па-па і до нових зустрічей. Бажаю мирного неба, здоров'я, щастя та усього найкращого. На цьому все. Усім па-па і до нових зустрічей. Бажаю вам усього найкращого.